Доброго дня, мене звуть Андрій Сергійович, я лікар-ортодонт стоматологічної клініки Dental Guru, і сьогодні ми поговоримо про брекети. Про брекети, що цікавого можна розказати, це брекетів є декілька видів, як і по функції, так і по матеріалам, з яких вони виготовлюються. По функціям є брекети лігуючі і є самолігуючі. Лігуючі брекети – це по-простому брекети з резинками. Старіша модель, але досить дієві в певних випадках. І самолігуючі – це нові брекети відносно. Найефективніше лікування відбувається тільки на самолігуючих брекетах. По видам є керамічні і є металеві. Також є сапфірові брекети, але сапфірові вони тільки лігуючих, лігуючого типу. По металевих брекетах це самі швидкі в дії, в основному, найшвидше вирівнювання йде саме на металевих брекетах. І керамічні брекети – це вже естетична складова в лікуванні, тобто при бажанні їх теж можна встановити. По догляду за брекетами нічого складного немає, тут достатньо щітки спеціальної для брекетів, ополіскувача для ротової порожнини та в найкращих випадках використання іригатора. Ціновий діапазон по брекетах у нас починається найдешевше, це, це лігуючі брекети від шести тисяч гривень за одну щелепу, а самолігуючі брекети від чотирнадцяти тисяч за одну щелепу. В середньому носіння брекетів від одного року, термін носіння брекетів від одного року. Але термін лікування на брекетах завжди у кожного пацієнта індивідуальний. Що таке елайнери? Елайнери – це прозорі пластинки на зуби. Вони виконують переміщення, тобто видається пацієнту комплект елайнерів, їх, наприклад, там може бути десять на одну щелепу, може бути п'ять на одну щелепу. І елайнери вирівнюють таким чином зуби, що пацієнт сам міняє їх. На елайнерах задається певний рух зубів, і ці рухи виконуються, коли пацієнт носить ці елайнери. Елайнери потрібно носити двадцять годин на добу. Що краще, брекети чи елайнери, важко сказати, тому що для брекетів є показання, коли елайнери не можуть спрацювати, деколи елайнери вигідніше ставити, тому що ходити з ними потрібно буде менше, ніж з брекетами. На елайнерах лікування відбувається максимально прогнозовано, тобто ми ще до початку якогось там виготовлення комплекту для пацієнта ми вже можемо сказати, скільки пацієнт буде ходити з цими елайнерами, скільки буде цих елайнерів, чи треба чистити елайнери.
Так, потрібно чистити елайнери два рази на день, коли ми чистимо зуби, тобто почистили зуби, почистили елайнери. Можна використовувати спеціальні гігієнічні таблеточки для очистки елайнерів, можна просто щіткою з пастою. Гігієна краще підтримується на елайнерах, ніж при носінні брекетів, тому що на, коли пацієнт носить елайнери, йому нічого не заважає дістатись, там, почистити зубки, на відміну від брекетів. Ціна на елайнери в залежності від випадку, від задач, які стоять перед лікарем для виконання, наприклад, там, вирівнювання зубів чи того ж самого лікування прикусу, може бути різна. У нас ціна починається від двадцяти п'яти тисяч гривень за комплект елайнерів. Для елайнерів є свої показання, для брекетів є свої показання. Деколи бувають такі випадки, що елайнери неможливо поставити, бо вони не спрацюють або спрацюють не повністю, не зроблять все, що потрібно. Ретейнер ставиться в кінці лікування. Це така металева полосочка, вона клеїться зсередини на шість передніх зубів, тобто від ікла по ікло. Ставиться вона вже в кінці лікування, коли вже пацієнту вже все будуть знімати брекети. Ця полосочка потрібна для утримування зубів в тому положенні, в якому ми їх поставили. На, як правило, на досить довгий термін, це не менше п'яти років. Ретейнер він не знімається, не міняється, пацієнт просто з ним ходить і все.